Дядько Олег, яку марку форсунок ви вважаєте менш витривалою і чому?
Питання досить таке неординарне. Всі форсуночки розраховані на певний проміжок часу, на обслуговування їх і потім, відповідно, на ремонт або їх повну заміну. Форсуночки з електронним вприском служать менше, як служать механічні форсунки. І тут дуже таке питання щепетільне до якості паливних фільтрів і до якості самого палива. Оце основний фактор, як впливає. Самі делікатні форсуночки у нас це є на першому місці, це форсуночки Delphi йдуть. І, відповідно, далі п'єзофорсуночки. З електронних форсуночках, як показує досвід, з перших поколінь електронних це Bosch виносливий, ну і Siemens. По механічних тут питань нема. Ходять всі довго. В грузових вибиває таке, що вибиває швидше проставку форсуночки, як вмирає, по-простому, як називають, сам розпилювач. Але зараз по факту ми будемо вам показувати всі форсуночки і показуємо вам кожен день, і розказуємо причину, по якій вони вийшли з ладу. Не тільки розказуємо, а ще й і показуємо. А ви слідкуйте, аналізуйте, додавайте коментар і, як завжди, робіть висновок.